У мальовничому буковинському селищі, де злилися дві гірські річки Прут і Черемош.
У 1977 році у свої щирі обійми Неполоковецька школа уперше прийняла учнів.
А знаєш, хто найбільше може розповісти про нашу школу?
Звичайно, що наші вчителі.
Маємо у кабінеті нашого директора.
Василь Степанович, скажіть, будь ласка, чи важко керувати такою великою шкільною родиною?
Ну, звичайно, важко, але допомагає мені педагогічний колектив, допомагають учнівський колектив, старшокласники, президент школи. І спільними зусиллями ми, звичайно, рухаємося до втілення тих задумів, які плануємо спільно разом з усіма.
Дякую. Познайомтесь, це Тетяна Петрівна, вчитель української мови та літератури.
Тетяна Петрівна, як ви вважаєте, учні нашої школи досконало володіють українською літературною мовою?
Питання, звісно, цікаве. Щоб дати на нього повну і розгорнуту відповідь, я скажу те, що українська мова є рідною тому українцю, який є справжнім українцем, який знає, хто він, де народився, хто його батьки, звідки він родом. І я думаю, що для того, щоб залишатися ним, потрібно все-таки володіти українською мовою. Я захоплена своїми учнями і тим, як вони володіють українською мовою. Але це не значить, що на цьому слід зупинятися. Мову завжди потрібно вчити, удосконалювати, спілкуватися рідною мовою для того, щоб називатися справжнім українцем.
А наші учні знають не менше.
І зараз ми з нею поспілкуємося. Скажи, де тобі краще, в школі чи в дитячому садку?
У школі.
А чому?
Бо у школі не примушують до обіднього сну.
Ми перебуваємо на уроці української мови у 3 Б класі. Це Тамара, учениця 10 класу. Тамара, скажи, будь ласка, яке твоє улюблене місце в школі?
Це їдальня.
Ресторан «Обід титанів» – це місце, не омине жодна жива душа нашої школи.
Відомо, що всі дороги ведуть у Рим.
А коридори навчального закладу у їдальню.
І тут, як у древньому місті, проводяться бої гладіаторів.
Усі просять хліба і видовищ.
Ми любимо
Нашу школу.
Про нашу школу можна говорити ще дуже багато.
Але якщо вам цікаво, ми завжди раді гостям.
Завітайте!
Скажи, будь ласка, де тобі краще, в школі чи в дитячому садку?
В дитячому садку.
Це Тамара, учениця 10 класу. Тамара, скажи, будь ласка, яке твоє улюблене місце в школі?